Уявіть, що у вас є 200 тисяч гривень. Як їх примножити? Давайте порівняємо два способи: прості відсотки та капіталізацію. Простий відсоток 26,5% річних. Виплати щомісяця, але основна сума не змінюється. Через рік ваш капітал 253 тисячі гривень. Через 5 років 465 тисяч гривень. Через 10 років 730 тисяч гривень. Звучить добре, але є варіант ще краще. Капіталізація – це коли відсоток додається до основної суми, а далі нараховується прибуток на нову більшу суму. Через один рік ваш капітал 260 тисяч гривень. Через 5 років 742 тисячі гривень. Через 10 років 2 мільйони 754 тисячі гривень. Тобто, якщо ви не виводите відсотки, а реінвестуєте їх, то ваш капітал зростає в рази швидше. Інвестуйте розумно і скористайтеся силою капіталізації. Почніть уже зараз і залиште заявку на сайті.